Починаємо, так? Доброго дня всім, доброго дня, колеги. Сьогодні пропонується наступний порядок денний нашого короткого засідання. Перше – це підведення підсумків першого оцінювання співбесіди кандидатів на посаду члена Н К Р Е К П, що проводився
Трансляції немає.
двадцять сьомого двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року. Є трансляція?
От так, тепер є.
Добре. А другий пункт порядку денного щодо проведення спеціальної перевірки кандидатів на посаду члена Н К Р Е К П, визначення дати проведення другого оцінювання співбесіди з кандидатами на посаду члена Н К Р Е К П. Тобто, власне, проведення жеребкування. Якщо немає у моїх колег інших пропозицій, пропоную схвалити озвучений порядок денний та, власне, його розпочати. Хто за? Всі за. Розпочинаємо. По першому питанню порядку денного. Шановні колеги, відповідно до рішення конкурсної комісії від двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року було вирішено допустити трьох кандидатів до участі в конкурсі за умови надання ними відповідних документів. Зокрема, Григорука Івана Антоновича, Ільницького, Ільницький в нас Михайло Васильович, Крижанівський Ігор Олегович.
Васильович.
Для протоколу фіксуємо, що вказані кандидати допущені до участі в конкурсі відповідно до рішення конкурсної комісії від двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого, оскільки надали відповідні документи. Таким чином, в першому етапі оцінювання, що проводився двадцять сьомого двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року, взяли участь вісімнадцять кандидатів. Оцінювання проводилось відповідно до порядку оцінювання кандидатів на посаду члена Н К Р Е К П. На адресу конкурсної комісії зауважень щодо даного етапу не надходило. Проте двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого року надійшла заява від одного з кандидатів про відмову від подальшої участі в конкурсі. Це Крижанівський Ігор Олегович. За результатами першого оцінювання маємо наступні результати, і я попрошу секретаря конкурсної комісії Костробова Олексія Валерійовича озвучити результати першого оцінювання.
А, так, дякую. Оголошую результати першого етапу оцінювання кандидатів на посади членів Н К Р К П у тому порядку, в якому вони брали участь у е, вчорашніх та сьогоднішніх співбесідах.
Так.
Е, першим був е, Немчинов Максим Олександрович і середній бал тринадцять цілих дві десятих.
Другим був Кайдаш Руслан Юрійович, середній бал десять цілих дві десятих. Третім брав участь у співбесідах Коваленко Дмитро Віталійович, також в нього десять цілих дві десятих бали. Четвертим кандидатом була Хоцянівська Наталія Вікторівна. І...
Володимир
О, коли... А тут, тут написано Вікторівна, ну, да, добре, Володимирівна.
Володимир.
В неї теж десять цілих дві десятих бали. П'ятою була Житник Юлія Валеріївна, в неї десять цілих чотири десятих бали. Шостим був Дудка Леонід Олексійович, десять цілих дві десятих бали. Сьомим вчора був Крижанівський Ігор Олегович, але оскільки ним подана заява про е, неучасть, по його подальшу неучасть у конкурсі, тому оцінки його не оголошуються. Е, Білус Сергій Миколайович вісім цілих дві десятих бали. Пушкар Сергій Іванович одинадцять цілих чотири десятих бали. Це кандидати, які брали участь в співбесідах вчора. Сьогодні е, пройшли співбесіду ще дев'ять кандидатів. Починаємо з Рожанської Ірини В'ячеславівни. Вона отримала середній бал одинадцять цілих шість десятих бала. Григорук Іван Антонович десять балів рівно. Безус Валерій Олександрович десять балів, десять цілих шість десятих бала. Шекеринець Роман Ігорович тринадцять цілих дві десятих. Ільницький Михайло Васильович дев'ять цілих вісім десятих. Павлов Юрій Олександрович шість цілих чотири десятих бала. Олефір Дмитро Олександрович одинадцять балів рівно. Похилко Олександр Леонідович одинадцять балів рівно. І останній кандидат сьогодні, який брав участь в співбесіді, співбесіді, це Саловський Любомир Богданович, дванадцять цілих шість десятих бала.
Так, дякую, Олексій Валерійович. З урахуванням наведеного ставлю на голосування пропозицію затвердити результати першого оцінювання сімнадцяти кандидатів на посаду члена Н К Р Е К П, проведеного двадцять сьомого — двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року, що були озвучені секретарем конкурсної комісії. Колеги, прошу голосувати. Хто за?
Так. Олексій Євгенович, все. Дякую, проголосовано. По питанню другого порядку денного. Відповідно до порядку умов проведення відкритого конкурсного відбору на посаду члена Н К Р Е К П є необхідність проведення спеціальної перевірки, передбаченої законом України про запобігання корупції, перевірки, передбаченої законом України про очищення влади. У зв'язку з цим конкурсній комісії необхідно звернутися до секретаріату Кабінету Міністрів України для організації проведення зазначених перевірок щодо кандидатів на посаду члена Н К Р Е К П. Шановні колеги, відповідно до пункту п'ять один три порядку та умов проведення конкурсного відбору на члена Н К Р Е К П та пунктів, пунктів чотири один, чотири чотири порядку оцінювання кандидатів під час першої співбесіди, прошу голосувати за дану пропозицію, тобто звернутися до секретаріату про проведення спеціальної перевірки кандидатів. Хто за? А, Олексій Іванович, так, всі за. Дякую. Питання третього порядку денного. Шановні колеги, для проведення другого етапу оцінювання співбесіди ми маємо провести жеребкування для визначення черговості заслуховування сімнадцяти кандидатів. Як і для першого оцінювання, пропонується скористатись програмним забезпеченням, що генерує випадкові числа. За результатами жеребкування будемо мати цю послідовність, сподіваюся, нас техніка сьогодні не підведе. Тобто ми ставимо числа від одного до сімнадцяти, натискаємо «Згенерувати», і в нас будуть відповідні цифри. Сергій Петрович, бачите?
Бачимо. З цієї починаємо.
От всі цифри тут.
Тобто я записую, ви мені кажіть.
Так, так, ви запишіть тоді.
Тоді я е, диктую в алфавитному порядку.
Да, перша, будь ласка,
Бегус Валерій Олександрович, шість.
Номер шість. Я так чи
да, будь ласка,
Білоус,
п'ятнадцять,
Григорук,
тринадцять,
Дудка,
три,
Житник,
вісім,
Ільницький,
дев'ять,
Кайдаш,
сім,
Коваленко,
дванадцять,
Немчинов,
десять,
Олефір,
одинадцять,
Павлов,
два,
Похилко.
чотири, п'ять. Це все?
Ні, ні, ще в нас е, аж п'ять кандидатів.
Так.
ага, почекайте, почекайте.
Не. Що, підвела техніка?
Ні.
Ні, а все, все нормально.
Так, починала з п'яти, да?
Да. Е, останній був Похилко чотири, четвертий номер в нього.
Ні, давайте, давайте спочатку. Ні, ні.
Четвертий.
А, спочатку?
Да, спочатку. Не дало.
Ось о чотири, останнє.
Тоді, тоді я скасовую попередні
А воно потім зверху.
Ні, ні, ні. Так ми заново згенерували.
результати. Так, тоді скасовую попередні.
Це було.
Подожди,
Добре.
вони ж ідуть, бачите, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Подивіться, щоб були всі сімнадцять.
Потім нажимаємо ще раз, і воно нам додає ще сім.
Нема.
сім, вісім, дев'ять, десять.
Ага, да, давайте заново, да, тоді?
Заново,
Да, да.
Да?
да, ще раз так, розібралися.
І так, перший Безус.
Один.
одинадцять,
Так, одинадцять. Білоус.
п'ятнадцять,
п'ятнадцять. Григорук.
п'ять,
Дудка.
тринадцять,
Житник.
чотири,
Ільницький.
шістнадцять,
Кайдаш.
один,
Коваленко.
три,
Німчинов.
два,
Олефір.
десять,
Павлов.
дванадцять,
Похилко.
сімнадцять,
Пушкар.
вісім,
Рожанська.
чотири, чотирнадцять,
Саловський.
шість,
Хоцянівська.
сім,
Шекеринець.
дев'ять.
Добре, да. Не, не, було, не було дев'ять.
Було дев'ять?
Все, ми з одинадцяти почали, ви просто так багато.
Да, да, да.
Все правильно.
Ну, дайте я ще раз так перегляну, щоб...
Так. Я думаю, що треба озвучити, щоб ми проголосували.
Да. Е, тоді я озвучу знову, да, всі номери, да, кандидатів.
Так, будь ласка.
І так, е, Безус одинадцятий номер, Білоус п'ятнадцятий номер, Григорук п'ятий номер, Дудка тринадцятий номер, Житник четвертий номер, Ільницький шістнадцятий номер, Кайдаш перший номер, Коваленко третій номер, Німчинов другий номер, Олефір десятий номер, Павлов дванадцятий, Похилко сімнадцятий, Пушкар восьмий, Рожанська чотирнадцята, Саловський шостий, Хоцянівська сьома і Шекеринець дев'ятий.
Дякую. Тепер, колеги, пропоную визначити дату другого оцінювання і пропонується на одинадцяте та дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, починаючи з дев'ятої години тридцять хвилин ранку. Про місце проведення другого оцінювання кандидатів на посаду членів ен ка ер е ка пе буде поінформовано додатково. Отже, колеги, прошу е, затвердити, пропоную проголосувати результати жеребкування та дату проведення другого оцінювання. Е, прошу, хто за, голосуємо. Всі за. Все, дякую. На сьогодні засідання закрите, вичерпано повністю порядок денний. Всім дякую і до побачення.